У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі, і ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старою нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече: он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить, і коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», великіє, найкращеє слово.
Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає, за те, бач, що на світ народила, за те, що так тяжко дитину любила і любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.